Я ваш, ваш центр е, відчула в своїй роботі, коли мені почали надходити інформаційні повідомлення італійською мовою, і вони були дуже корисні студентам, які ще не володіють українською мовою, і вони могли долучитися до українських е, подій е, через ваш е, центр. Я е, дякую за питання, я намагатимусь відповісти, і я вибачаюся, що я трохи собі накидала е, думки, то я буду дивитися, щоб не втрачати час. Моя розмова складається з трьох аспектів. Перший аспект, власне, інституційний. Ми говоримо тут про конкретні кандидатури, говоримо про е, якісь конкретні, в пресі було чимало посилань на конкретні випадки, де критикувалася постать пана Кременя за ті чи інші реакції, але мені не зрозуміла одна річ. Ми не говоримо про програми, ми не говоримо про концепційні підходи до питання. Я так розумію, що людина, яка працювала п'ять років, має величезний досвід цієї роботи і, очевидно, якийсь робить свої звіти і презентує програму. Якщо йдеться про голосування, про якихось альтернативних людей, де ці програми? Ми чомусь говоримо про те, що якийсь політик висунув якогось е, персонажа, ми його не знаємо, ми його впізнаємо за якимись абсолютно абсурдними е, маркерами. От сказав пан актор добротливо ставитися до російськомовних, і у всіх почався, <laughs> по-моєму, така якась ідіосинкразія до цього слова, тому що воно вже включає компроміс і нездатність розмовляти серйозно на цю тему. І, власне кажучи, ці програми, ці, так як в університеті робиться, так? Ви хочете бути ректором чи ви хочете бути деканом, ви представляєте програму, і професорський склад аналізує вашу програму і вибирає між кандидатами. Тому те, що ми бачимо, от, власне, на сьогоднішньому етапі, ми бачимо якусь трускавецьку школу. Абсолютна відсутність понять професійності, критеріїв, там курікулум, все, що завгодно, все, що входить у якийсь фаховий набір, і є такий чисто популістичний і абсолютно фальшивий підхід до питань.
Але за цим фальшивим підходом стоять дуже небезпечні речі, тому що, наприклад, курсує така чутка, що зняття Кременя із цієї посади входить у пакет таємних домовленостей з Москвою. Я не знаю, чи це так, але я хочу, щоб влади були зобов'язані відповісти нам на це запитання, якщо це так. А оскільки влади, а оскільки у нас є не лише ця проблема, а оскільки у нас є проблема проваленої мобілізації, у нас є проблема провалених фортифікацій, отже, у мене питання не тільки до того, як влади позиціонують проблему української мови в цей момент, а як вони позиціонують майбутнє української культури і, власне, і України як такої, тому що надто багато накопичилось запитань, на які суспільство не має відповіді. І ми повинні мати механізми, які би дозволяли нам змушувати владу відповідати на ці запитання. Це абсолютно неприпустима ситуація, коли є політичне втручання, таке грубе, таке свавільне, таке абсолютно позірно, бюрократично, адміністративне до питання, які мають абсолютно колосальну вагу для життя, для життя всієї нації. Коли претендент на, на, на цю посаду каже, що він зробить комісію, щоб вивчати, вивчати проблему русифікації. Перепрошую, ну так візьміть, візьміть десятки видань, які вийшли в Україні за межами України про лінгвоцид, користаюся терміном е, Лариси Масенко, яка написала прекрасну соціолінгвістичну книжку, вона на столі в моїх студентів, але вона, не, очевидно, не на столі в наших політиків. І, і там все абсолютно пояснено, власне, власне кажучи. Тому е, ми бачимо, і тому ця проблема мови входить в системну проблему депрофесіоналізації українського культурного е, і політичного простору. Свідками цього процесу ми є щодня. Фактично, у нас можна бойового генерала зробити послом, можна зробити посла міністром е, іншої сфери, можна е, посла германіста зробити, кинути в Латинську Америку. Це, е, це системні явища, це не просто епізоди, це системні явища руйнації фахових шкіл, профілів, завдань, посад у просторі української культури і української, української політики. Тому це, ну, як сказати, Мені здається, що зараз ми знову ж таки, я згодна з тим, що ми не те, що захищаємо якусь постать, ми повинні мати змогу захищати програму концепційну. Ми повинні мати змогу бачити е, концепцію, яку з собою несе е, омбудсмен, і обговорювати це. І жоден з політиків не ставить цього питання. А е, будь-який, е, будь-яка пропозиція альтернативи в умовах війни, тим більше, це взагалі політичний водевіль, те, що ми сьогодні е, маємо, і достатньо е, непристойний. Е, тому е, інституція є абсолютно, так би мовити, кардинально важливою ланкою демократії, і ми, захищаючи ту чи іншу постать на, на посаді чи її програму, ми насамперед повинні дбати про те, щоби політики не відбирали в української культури вимір інституцій. Другий аспект – це мова і, і війна. І, власне, тут уже про це говорилося, що ця фактично ганебна колізія відбувається в умовах війни, де на весь світ Росія проголосила, що Україна буде знищена. Україна буде знищена через те, що вона інша, в неї інша мова, в неї інша культура. І ми розуміємо, чому. От пан Вахтанг точно розуміє прекрасно цю проблему іншості. Та? Іншість є взагалі однією з основних категорій сучасної цивілізації, і для Росії іншості немає. Або ти русський, або тебе уб'ють. Тому е, українська мова в контексті війни не є інструментом е, тільки комунікації, як в демократичному е, суспільстві. Вона є полем битви. Е, власне, вийшла кілька років тому в Гарварді книжка «Битва за українську мову» Андреа Граціозі, там один з авторів, це відомий дослідник італійський Голодомору. І це, власне, книжка, яка показує, що українська мова є полем цивілізаційної битви. Це не тільки битва між культурами, між якимись іншими, ну так би мовити, по-різному позиціонованими країнами. Це цивілізаційна битва, тому що українська мова входить в систему демократичної традиції України. І це в цьому плані ми не можемо, ми, ми не ми мусимо, ми змушені, ми повинні бачити українську мову в набагато ширшому контексті, ніж просто мова в лапках, та, тому що жодна мова не є просто мовою, але в даному випадку мова – це цілий комплекс е, культурних, екзистенційних, е, цивілізаційних ознак, е, без без розуміння яких Україна не може виграти цієї страшної баталії. І тому багато хто говорить, і так патріотично налаштовані люди часом кажуть, а от Росія має такий апарат, апарат підтримки державної мови і так далі, ми його не маємо. Ні, ми його не хотіли, не не вміли мати протягом всіх цих років. Я це можу сказати свого досвіду. Ем, За всі роки, незалежно від того, які були керівники в Україні, які були е, ситуації ідеологічні, політичні, е, україністика, скажімо, в Італії та й україністика взагалі у всій Європі розвивалася лише ресурсами відповідних держав і роботою україністів без жодної підтримки держави. В той час, як інші країни Східної Європи могли спиратися на системну підтримку своїх держав, з точки з боку України цього ніколи не відбувалося. І це є дуже велика проблема. Тому, коли ми говоримо про е, пояснення суспільству, що таке українська мова, це не просто українська мова, от вона та мова, якою ми розмовляємо. Це мова в своїй еволюції. Суспільство повинно, ми не на академічному рівні можемо пояснити це суспільству, звичайно, але ми маємо пояснити це суспільству, цьому суспільству, що українська мова формується, сучасна, новочасна українська мова в польській державі, в Речі Посполитій. Вона формується в контакті з латиною, вона формується в контакті з польською, з німецькою мовами, вона формується в велетенському комплексі навіть інших культур, але саме ця от в шістнадцятому-сімнадцятому століттях іншість України вже призвела до того, що на початках династії Романових українські книжки вже почали палитися і нищитися. Тобто заборони української мови сягають ще тих часів, тому що вона була інша, абсолютно інша вже тим, як вона формувалася. І розмову про, про, про мову в суспільстві треба все-таки наситити оцими науковими, історичними елементами, які самоочевидні для фахівців, але вони абсолютно не самоочевидні для е, е, людей, які розмовляють, е, просто розмовляють в побуті, е, чи хочуть розмовляти е, цією мовою. Щодо іншості, щодо іншості, е, іншості одеської е, чи харківської, це питання, е, це питання дуже складне, тому що, е, власне, це питання культури мови. І в в роботу омбудсмена, в роботу будь-яких культурних інституцій повинно стояти кардинальне питання – культура мови. У нас культура мови відсутня навіть на шпальтах серйозних ресурсів новинних. У нас немає ем, просто елементарно навіть грамотність української мови дуже така, дуже відносна. Тому е, ці переходи можна е, підтримати е, в бік, так би мовити, розвитку і, і, і прихильності, і відкритості до української мови е, насиченням, власне, культурними елементами е, е, української мови е, і контекстами української е, мови, як вона звучить, е, які вона викликає в пам'яті, в свідомості, які вона викликає асоціації, які культурні комплекси стоять за нею. І в цьому плані, от те, що називається в російському полі пропагандою, ми за кривавими російськими лекалами нічого не можемо робити, але ми повинні ви, новий механізм створити відчуття і поширення української мови, яка не є моментальним цим синхронним процесом. Вона має бути діахронним процесом, вона має супроводжуватися цілим рядом таких підтримуючих акцій, які допоможуть сприймати українську мову в цілому комплексі е, історичних подій і значень, які вона несе з собою. Я пам'ятаю, що в дев'яності роки один автор російський написав цікаву таку думку про Києво-Могилянську академію. Звичайно, його позиція була, так би мовити, модеровано ворожою. І він сказав, що ну ось так, Києво-Могилянська академія – це комбінація е, української мови з англійською. Якщо далі так піде в Україні, ми Україну втратимо. Чому це був представник е, е, Російської академії педагогічних е, наук. І оце ключ, один з ключів до розуміння цих от е, речей, тому що е, якщо українська мова перебуває в контекстах із англійською мовою, із європейськими мовами, ця мова захищена від впливу російської, тому що російська мова, не забуваємо ще й такий момент, вона деінтелектуалізується, вона втрачає повністю зв'язок з будь-якою культурою, між іншим також і з культурою власною. Ці всі балачки про велику руську культуру, вони зараз, це просто, це просто макулатура, тому що вона не має ніякого, ніякої реальності, за цим не стоїть. Росія вбила власну свою культуру, вона закреслила все, що було осмислено в цій культурі, позиціонуючи себе як, як кривава держава за, так би мовити, образом Блока скіфським, та, от пригожая Європа, яка має розступитися перед азіатською рожею Росії. Тому Це велике питання, немає на цьому, немає часу для того, щоб зупинятися на цьому. Але ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо також от цю навалу на українську мову, яка була на початках агресії, була там на початках війни на Донецькому напрямку. Так от, ментальність російська, та заяви такого типу ми чули, що ну як можна говорити таке слово плохое гума, если есть такое прекрасное слово резина. Вот истинное русское слово резина, воно і резина не русское, а французское. Так, <laughs> розумієте, тому це, це роль омбудсмена, це роль не просто захисту мови в моменті, де хтось порушує цей закон. Це роль необхідна для розбудови нового розуміння мови, для для, для простору мови як творчості, для простору мови як самопізнання. І третій, останній аспект, який я хотіла зачепити, це, власне, мова і культура. Тому що ми говоримо весь час про мову, але мова не існує без культури, без е, літератури. І у нас, знов-таки, у нас дуже-дуже обмежений оцей ем, інструментарій підтримки мови. Тому що якщо мова є просто, вона виконується, бо є такий закон, то тоді омбудсмен стає свого роду поліцейським таким полісменом, який каже, от ти, ти розмовляєш не такою мовою. А це не можна допускати. Тому навколо української мови необхідно наситити простір, власне, культурними алюзіями, асоціаціями і супровідним тим, тим, так би мовити, елементами, сценаріями, які допомагають розуміти, що таке українська мова. І це ж стосується нашої діаспори, <clears throat> діаспори, нової діаспори в Європі. Хто добре знає, там, скажімо, французький контекст, ви знаєте, що в Парижі ви на кожному кроці вам викладають культуру. Якщо ви заходите в метро, вам відкриваються екрани не для того, щоб показати часто рекламу, а от щоб показати картини імпресіоністів і так далі. Тобто там кожен квадратний сантиметр повітря, він насичений якимись імпульсами культури. І ми те саме повинні зробити і передумати роль омбудсмена в цьому, в цьому плані, тому що українська мова не насичена не насичена, власне, оцими контекстами. А це також один із основних інструментів для закордону, для цих українців за кордоном, тому що вони фактично Позбавлені, позбавлені реальних, реального зв'язку з українською культурою. І мені, коли трапляються українські студенти, це просто сльози, тому що вони, закінчивши українську школу, вони не знають ні української мови порядно, ні української культури за рідкісними, рідкісними винятками. Тому цей, і потім у них спрацьовує за кордоном, спрацьовує, власне, те, що ви казали, от російська як мова спілкування міжнародного. Мені навіть трапилось колись в метро, дві жінки розмовляють українською мовою, я ковзнула випадково по них поглядом, вони перехопили мій погляд і перейшли на російську. Нібито їм хотілося показати, що вони злиті з якимсь іншим простором, якого <clears throat> не треба боятися і який легальний простір, а от український простір, він таки десь ще в чомусь нелегальний. Тому з цими людьми, які <clears throat> виїхали, потрібна окрема робота, і треба просто думати про нову якусь, нові функції омбудсмена. Омбудсмен повинен бути оточений експертними комісіями, і кожна з цих експертних комісій повинна в цих нових умовах війни займатися окремими напрямками, бо цих напрямків побільшало, вони надзвичайно болючі і надзвичайно небезпечні і складні. І ми повинні, щоб зробити так, щоб навколо цієї постаті омбудсмена існував науково-експертний, культурний простір, який працює в кожній з цих ділянок проблемних української мови сьогодні.